У Переяславській публічній бібліотеці вже близько трьох тижнів діють курси з вивчення української мови. Їх проводить викладачка Ольга Пупко, яка закінчила місцевий університет. Курси проводять безкоштовно два рази на тиждень. Дитяча група приходить по понеділках о тринадцятій нуль нуль, дорослі по четвергах о тій самій годині.
А як ви думаєте, в цих документів є види? Види, типи, вони діляться на якісь групи? Так, вірно, діляться. Листи є листи-запити, прохання, відповіді, гарантійні, супровідні, вітальні, звітові, рекомендаційні, бухгалтерські і набагато і багато інше. Вадиме, будь ласка, напиши мені коротку свою автобіографію, тобто прізвище, ім'я по батькові, коли і де народився, домашню адресу, де навчаєшся.
Директорка Переяславської публічної бібліотеки Тетяна Майстренко розповіла, за чиєї ініціативи організували курси.
Нині, коли розпочалася повномасштабна війна проти України, у людей виник супротив проти мови агресора і паралельно бажання вивчати українську мову. Тому за нашої ініціативи, за підтримки міської ради та відділу культури і туризму, на базі нашої бібліотеки ми вирішили організувати для, ну, для людей, для жителів нашої громади, також внутрішньо переміщених осіб, такі заняття, наголошую, що це безкоштовні заняття по вивченню української мови. Ми дуже вдячні нашому волонтеру-вчителю Олі, яка погодилася проводити такі заняття. І ось уже буквально три неділі в нас проходять заняття. І хочеться дуже подякувати учасникам таких занять і за їх чуття єдності України і бажання стати українцями в усьому. Це і любові до рідної землі, мови та культури.
Викладачка Ольга Пупко розповіла, чому погодилась проводити курси.
Ціль донести до людей знання саме української мови, і мені набагато приємніше спілкуватися з людьми, які більш досконало розмовляють українською, а не настільки ломаною українською, що аж, як то кажеться, вуха в'януть. Ми заняття проводимо чисто в такому, я подаю нову інформацію, і якщо хтось, якщо я бачу, що людина знає те, те чи інше навіть поняття чи визначення, то я прошу слухача чи слухачку його озвучити.